Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія. Запрошую вас до свого нового відео. Сьогодні хочу розповісти про ті флакончики, про ті аромати, які з'явились в моїй парфумерній бібліотечці, в моїй невеличкій колекції за місяць березень. Думала, що це будуть три флакони, які мені подарували на восьме березня, але ароматів виявилось в два рази більше. Якщо вам це цікаво, запрошую, залишайтесь, не забудьте поставити зразу вподобайку, щоб підтримати мій невеличкий канал і наш україномовний ютуб. Почну з аромату, який з'явився у мене вчора. Це Донна від добре відомого італійського бренду Sergio Tacchini. Ось у такому невеличкому флакончику в тридцять мілілітрів, і, як бачите, там трішки більше половини, десь близько до двадцяти мілілітрів. Чому так? Це тестер, який я придбала в Єві. Ви знаєте про таку фішку, що Єва періодично продає тестери. Вони можуть стояти або на касі, або на окремій поличці. Я і раніше робила а, так покупки, але робила для чоловіка. І ось я побачила на касі стоять тестери, я передивилась і бачу, стоїть Донна, з якою я не знайома, але яка стільки раз була у мене на очах в інтернет-магазинах, на різних сайтах, і я ніяк не звертала на неї уваги. Думаю, беру. За дев'яносто дев'ять гривень однозначно беру. Нічого, що немає кришечки, але головне те, що всередині. Аромат тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Я ще тоді в інституті навчалась, як він з'явився. І я з ним не була знайома, а так як я наздоганяю те, що пішло повз мене, моя рука не могла не потягнутися до цього флакончику. Він заявлений як квіткові зелені. Ну, я вважаю, я вчора в ньому ходила, що це дійсно такий безпрограшний, універсальний аромат. Квітковий, жіночний, є в ньому оця така гарна свіжість, водянистість, бо тут є лотос і водяна лілія. І, і ананас мені трішки відчувався, який тут заявлений. Такий він універсальний. От думаю, для людини, яка не дуже занурена в парфумерію, це просто безпрограшний варіант. І він дуже-дуже доволі бюджетний. Я подивилась на сайті на ціни, і отака маліпуська, якщо брати новенькі, щось коштує в районі чотирьохсот гривень. Якщо у людини один-два флакони, якого вистачає на дуже великий період часу, то це дуже гарний варіант. Я думаю, що багато вас, хто мене зараз слухає, знайомі з цим ароматом. Якщо знайомі, пишіть свої враження, свою думку про Донну. Наступні два аромати приїхали до мене від Ірини Талами, нашої української народної парфумерної блогерки. Ми не так давно обмінювалися сліпими затестами, і вже скоро мають вийти наші відео. І Ірина мені, скажімо так, до кучі прислала ще пару флакончиків. Почну я з аромату а, від бренду Revlon, французький бренд Revlon, Чарлі. Червоний Чарлі, Чарлі Red. Перший Чарлі, який увійшов в моє ольфакторне життя, це був класичний синій Чарлі, але це було ще в студентські роки. Незабутній прекрасний аромат. Зараз у мене є білий Чарлі, золотий Чарлі, і ось від Ірини приїхав червоний Чарлі. Сьогодні весь день я була в ньому, знайомилась ближче. Хоча йому і двадцять, уже десь скільки, двадцять два роки, але він дуже цікавий. Ну, таке сказала, хоча двадцять два роки. Ну, ви розумієте, про що я. Що йому вже два десятиліття, це вже вінтаж. Тут дуже багато заявлено нот. Квіти, білі квіти, тут, пам'ятаю, є мед, тут є фрукти. Мені дуже гарно чувся персик. Не так слива, яка тут заявлена, як персик. Оця білоквітковість, така солодкавість медова, персик. Він так гарно тримається. Два невеличких нанесення, і я просто весь день була з ним. І навіть вечір. Буду знайомитись ще ближче. Вистачить мені ось так того, що є. І я думаю, що також багато хто з вас з ним знайомий. Наступний аромат мені був зовсім незнайомий, навіть по, по назві. Я зачитаю, як називається бренд. Сподіваюся, що арабською це буде звучати більш-менш правильно. Баїд Аль-Бахур Тохва Пінк. І ось такий красивий пінк, рожевий флакон з золотом. Гляньте, який красивий. Араби іноді можуть зробити такий кіч з флаконами, а іноді і достойно. Опа! Так це виглядає. Аромат, з яким я близько ще не знайома. Близько — це значить, я з ним не ходила ось так от цілий день. Я там наносила собі десь на шкіру, я наносила на блотер, і ось він. Я його відчуваю для себе таким а, солодким, ванільним, а, фруктово-мускусним.
Мускус мені не виїдає мозок. Бо Ірина писала, що їй не зайшов тут мускус. Мені тут нормально з мускусом. Знаючи, що арабів якби носити гарно в тепло, в хороше тепло, навіть, можливо, і в спеку, я спробую так зробити, але чомусь от зараз на цьому етапі мені здається, що він був би непоганий туди назад, в зиму. Але назад не будемо. Рухаємося вперед тільки у весну. Я зачитаю, які тут є ноти, бо я ще з ним близько не познайомилась. Тут є ваніль, білі квіти, троянда, в серці цитруси, пудрові ноти, от пудровість я ще не відчула, жовті квіти, в базі є кокос, який я ще не піймала як саме кокос, білий мускус та апельсиновий цвіт. Цей Тохва Пінк – кандидат до більш близького знайомства. А зараз я розповім про ті три флакони, які з'явилися у мене в якості подарунків до восьмого березня. І почну я з того, який не так давно розпакувала. Подарунок від моєї дуже близької людини, дорогої моєї подруги. Це чоловічий аромат, але подарований мені. І це не просто так. І це Habit Rouge, парфумована вода від прекрасного бренду Guerlain. Такі красиві ці флакони, вони такі лаконічні, але як вони ем, сприймаються. От знаєте, скажу так, флакон, якого носик догори, такий аристокра... арі, аристократичний флакон. І те, що в ньому також дуже-дуже-дуже красиве. Я не так давно знайомилась з версією дві тисячі двадцять четвертого року парфюм Habit Rouge. Просто була в захваті від цього аромату, але я не знала парфумовану воду. Тепер я знайома. Один пшик нанесла на чоловіка, який він красивий, як він розкривається, який він дифузний. Він просто наповнив кімнату собою. Дуже красивий. Але це ще не дуже глибоке знайомство, а тільки поверхневе. І я буду рада це знайомство продовжувати. Habit Rouge. Ще один подарунок до восьмого березня від мого чоловіка. Це моя бажанка.
Це моя бажанка, якою я захворіла просто після сліпих затестів від пані Оксани з каналу Iris Fragrance. І це Мандаріно від бренду Лабораторія Ольфатіво. Неймовірне творіння Жана Клода Елена. Це настільки реалістично парфумерні мандарини, соковиті, з яких просто бризкає сік з цією ефірною олійкою, солодкаві м-м, і свіжі. Ну просто парфумерні слинки течуть. Неймовірний аромат. Готова співати йому дифирамби. Так наспівала, що зараз ще не договорю, вибачте. І також маю мрію познайомитись ще з версією червоного апельсину від Жана Клода Елена. Також аромат від лабораторії Ольфатіво. Назву його я не пам'ятаю, але все попереду. І шостий флакон, який я подарувала сама собі на восьме березня. Це моя давня бажанка. Близько двох років я на нього поглядала, чатувала на нього. Але так як він новий, він, як для мене, для моїх статків, для мого теперішнього положення, моєї ситуації, він для мене дуже небюджетний, дуже небюджетний. І ось мені пощастило на парфумерній барахолці в Телеграмі, в групі в Телеграмі під Ukrainian Fragrance Community купити свій жаданий, бажаний Gin Fizz від Lubin, від французького бренду Lubin. Я знайомилася з цим ароматом роки два тому в парфумерному боксі, в дерев'яній боксі. Він мені настільки запав в душу своєю оцією свіжістю. Gin Fizz – це такий напій був на основі джину, да? Він для мене такий аромат, от аромат чистоти, аромат легкості, аромат білої блузи, батистової блузи і білої сорочки, аромат жіночності. Мені так запам'яталось, що я тоді, коли навіть е, прийняла душ, а у мене зі шкіри йшов оцей аромат такої неймовірної жіночності. І він заявлений, це не унісекс, це, наскільки я пам'ятаю, pour femme для жінок. Красивий-красивий аромат. Здійснилась моя така давня бажанка, чому я дуже-дуже рада. Але ж ви знаєте, у нас у парфзахоплених якось список бажанок не дуже і зменшується. З'являються якісь нові.
Тому все попереду. Десь один мілілітр, десь три, десь флакон. І знайомство продовжується, продовжується і продовжується. Напишіть мені, чи знайомі ви з шістьма ароматами, які я вам показала. Чи подобаються вони вам так, як і мені? А можливо, для когось це парфумерний жах. А можливо, це так для когось. Буде цікаво дуже почитати. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за підтримку. Пам'ятаймо, українці, що тільки разом ми сила. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.